Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в Фортнайт та зберу всі міфічні предмети і всі медальйони, які зараз є в Фортнайті. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як ми знаємо, недавно вийшов сезон, і тепер ми маємо знищувати різних жуків, які спавняться на нашому острові, бо вони захопили весь острів. Ну, як бачите, зараз лечу в автобусіку, в мене дається ранг С, тобто, бачите, тепер Fortnite думає про ранги з минулого сезону, тому ми тепер теж маємо апати ранг. Як бачите, коли я залітаю на локацію з одного з босів, мені кажуть, що я в небезпечній зоні, бо тут дуже багато жуків. Вони виповзають з землі, вони виповзають з цих всіх якихось кристалів, коротше, вони всюди. Як бачите, зараз я на базі людей, яка, як бачите, не змогла вижити і, як бачите, її трошки так замочили. Тобто була база людей, де ховались від цих жуків, а тепер її не стало. Щоб прикликати боса, ми маємо знищити ось такі жовті капсули. В цих жовтих капсулах є скриня, яка дає тобі прикольний або різний лут. При цьому з тобою, як бачите, ходять жуки. Це просто жуки, яких можна вбити дуже легко за один удар з дробаша. Як бачите, вони розпадаються на якісь фіолетові частинки, кров прям розливається з них, і вони дають патрони або там якусь хілку, або зброю. Тут, як бачите, все прям якесь випалено, тобто, бачите, людей повбивали, захист просто знищили, тобто база повністю знищена. Але, як бачите, залишили ще скрині, їх можна відкрити. Це скрині OXR. OXR – це організація, яка б'ється з жуками. Я відкриваю скриньку, як бачите, мені випав мініган і ще плюс гранатомет, який може мене, ну, типу, кращий мувмент отримую. Як бачите, мініган він прикольний, в нього велика дуже обойма, але мінус в тому, що він, ну, стріляє, і коли він стріляє, то ти прям екран, типу, якось так погано відіграєш, що ти прям маєш прицілюватись ще раз. Коротше, ну, дуже прикольний мініган проти жуків, а проти людей такі, я думаю собі, бо він, ну, проти людей вообще фігня. Далі, як бачите, я знищую всі ці жовті штучки, і, як бачите, з'являється головна королева. І нам треба її знищити. Що може робити королева? Як бачите, вона не може вилізати з цієї ями, але вона може стріляти в тебе цими фіолетовими такими бомбами, які підриваються. Ну, я, в принципі, з мінігана почав її гасити, і дивіться, у неї є таке місце, яке їй робить сильніший урон. Бачите, у неї прям на шиї є таке жовте місце, і туди треба стріляти, щоб нанести їй набагато більш урон. Як бачите, половину ХП я вже її зніс, а жуки майже нічого не роблять, просто ходять біля мене, але на мене навіть не б'ють. До речі, ці жуки можуть літати, тобто в них теж є крила, і це <laughs> великий мінус, бо я думав, що вони можуть тільки ходити. Як бачите, я вбиваю королеву, але навіть коли вмирає королева, то жуки залишаються в живих, і це дуже великий мінус. Що випадає з цієї королеви? Випадає дробовик і її Як бачите, медальйон, який я забрав. Ще з неї випадає патрони і хілка. Хілку я зразу випив, тобто це хілка з OG сезону, тобто там можна теж оцінити. Як бачите, на мене нападає чувак з дробашом, тому я беру свою бомба-штучку і просто уходжу звідси. Бо я не бачив сенсу там далі знаходитись, бо я зібрав і міфічну пушку, і медальйон. Тепер, як бачите, я вже залутався трошки, вернувся на цю базу. Як бачите, з цих кристалів випадають ці наші жуки. До речі, є маленькі жуки, є середні жуки, а є оці королеви. Середні жуки, вони можуть закопуватись в землю, що не можуть, в принципі, робити маленькі жуки. Вони мають дуже багато ХП і можуть стрілятися оцими фіолетовими атаками, як, в принципі, ці королеви. Далі, як бачите, заходжу до місця, де жив Дайго. Тобто, пам'ятаєте, при івенті був цей кракен, і він буквально знищив всю цю локацію. Так ось зараз на ній якраз живе оця королева. Як бачите, мені треба знищити ці всі оранжеві штучки, оранжеві, можна сказати так, не знаю, якусь просто капсулки оранжеві. При цьому, як бачите, з землі виходять жуки, бо вони розуміють, що я знищу оранжеві капсулки. Як бачите, коли я знищу останню, то з'являється королева. Як бачите, з цих фіолетових кристалів виходять жуки, які можна знищити, в принципі, ці кристали, тому буде жуків трохи менше. І за мною просто ходить орда жуків, поки я знищу їхню королеву. У мене мінус дофіга хп, але при цьому в королеви теж мінус половина хп. Я нападаю на цього середнього жука, а він просто закопується під землю і кудись уходить. Ну, в принципі, мені не так якась є різниця, бо я просто вбиваю цих маленьких жуків і нападаю на королеву. До речі, королева може заходити в землю і потім з'являтися взагалі в іншому місці. Ну, типу, вона буде всередині, просто з'явиться трохи в іншому. Як бачите, що вона може нападати на тебе і кричати, і атакувати тебе. Я вибирав свій дробаш, і тому я просто по ній стріляв, все-таки якимось чином я її добив. Жукам взагалі все рівно, що я вбив їхню королеву. Вони все одно виходять з землі із цих кристалів. Ну, коротше, як бачите, я відштовхую одного, просто потім добиваю. Ну, як бачите, з неї випадає міфічна пушка, міфічний автомат, медальйон і знову патрончики на цей дробаш і, звичайно, хілка. Я добиваю цього назойливого чувачка, випиваю хілку, як бачите, біля мене з'являється якась фіолетова аура. Я не знаю чому, просто коли я хілюсь. Далі, як бачите, нападаю на цього чувачка середнього, добиваю його, в нього анімація програється, що він падає, ну і, коротше, я його добиваю. До речі, з нього падає рука, така зброя, типу, якою можна стрілятись. Ось опис цього ОКР автомату, потім ось опис цього міфічного дробовика з цих монстрів. Як бачите, що ось медальйон червоний, типу, який дає хілку 50 хп. І потім ще якась медаль реліп, щось типу другий медальйон, якийсь дивний, типу, напевно, дає стрибок, бо бачите, я коли я просто стрибаю, то у мене з'являється така гравітаційна штучка, я стрибаю вище. І ще я можу стрибати після стрибка, тобто я можу зробити double стрибок. Далі я знайшов якогось чувачка, просто вбиваю його. Насправді третій медальйон я ще не зібрав і третю міфічну пушку, бо вона була у якогось іншого чувачка. Він вбив королеву і забрав міфічну пушку. Якраз зараз я його шукаю. Якимось чином я дійшов до місця, де була ферма огірка. Ну, взагалі вона є, там, де роблять огірки. Далі, як бачите, нападаю на когось чувачка, стріляю по ньому з дробаша.
Залишаємо дуже мало хп, він сідає в машину, і, коротше, я даю йому втікти. Потім, як бачите, я беру свій мініган і починаю по ньому стріляти. Він виходить з машини, і все-таки якимось чином він мене вбиває. Бачите, мініган — це фігня. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.